Привіт усім! З вами рубрика «Кіноленд» та я її автор Олександр Бойцун. Тут ви поринете у захоплюючий світ кінематографу, дізнаєтесь про найсвіжіші фільми та найочікуваніші прем'єри. Ну і, звісно, знатимете, що цікавеньке можна переглянути вже у найближчому майбутньому. Сьогодні особливий випуск. Він присвячений бажанням. Від цілком банальних до найеротичніших та найпотаємніших. Що це за інтригуючі кінороботи, я вже готовий вам розповісти. Романтична комедія «Коли ти вийдеш заміж», створена у копродукції України, Словаччини, Хорватії та Латвії. Провідні ролі дісталися зіркам українського кіно Наталії Денисенко, Тарасу Цимбалюку та Антоніні Хижняк. Талановита мистецтвознавиця Ксенія чудово розуміється на картинах, але геть не розбирається в чоловіках. Її довгоочікуване весілля зривається через зраду нареченого. Із депресії тепер її може витягнути лише давня подруга, яка вмовляє Ксенію на авантюрну подорож до сонячної Хорватії. Курортні інтриги, звабливі пригоди, кримінальні перегони. Чим завершиться їх подорож – весіллям чи в'язницею?
А це що?
Це для настрою.
Еротичний трилер «Хороша, погана дівчинка». Цю провокативну роботу зняла голландська режисерка та сценаристка Халіна Рейн. Джерелом натхнення слугували еротичні трилери вісімдесятих та дев'яностих років. Головну героїню вона створювала так, аби її зіграла саме Ніколь Кідман. Напередодні Різдва успішна СЕО нью-йоркської компанії знайомиться з молодим інтерном, який обирає її менторкою на час свого стажування. Але між ними виникає дещо більше, ніж просто робочі стосунки. Його нахабство та сміливість одночасно дратують та пробуджують її найпотаємніші фантазії. Вона сильна і владна особистість, яка має коханого чоловіка, дітей та успішну кар'єру. Він молодий, зухвалий і не боїться діяти проти правил. Їхній роман може зруйнувати життя, але надає шанс відкрити справжні бажання.
Ніколи не відчувала подібного.
Ти моя дівчинка.
Кримінальна драма «Смерть Путіна». Дуже хотілося б, щоб це був байопік зі щасливим кінцем, але поки це лише режисерське бачення поляка Патріка Вега. У виробництві також взяли участь США, Польща та Мальта. Можна довго намагатися зрозуміти всю абсурдність російської мотивації до захоплення чужих земель. Один зі способів – прослідкувати за змінами у житті їхнього президента, яким він був від десятирічного хлопчика і аж до самої смерті. Кінострічку створювали з використанням діпфейк. Творці фільму також розробили спеціальну технологію із залученням штучного інтелекту, щоб зовнішність кровавого диктатора була максимально схожа. Очікується, що фільм вийде у прокат у тридцяти п'яти країнах світу.
Ми ні на мить не будемо безконтрольними. Я попереджаю, будь-яка спроба зловживання законом, а також Конституцією, буде придушена. Свобода слова, думки, масової комунікації та право приватної власності є базовим елементом цивілізованої держави, і вони повинні бути захищені.
Не лише українці, а й увесь світ очікує на здійснення цієї мрії, бо вона спільна абсолютно для всіх. Але для захисту від таких схиблених нападників варто не лише мріяти, а й діяти. Тож тримаймо стрій, дивимося якісні кінороботи та щоденно допомагаймо нашій армії наближати перемогу. Слава Україні та її героям!